Що станеться, якщо з'їсти цвіль? Це питання турбує багатьох, адже зіпсовані продукти можуть несподівано опинитися на нашому столі. Для початку варто зазначити, не вся цвіль є однаково шкідливою. Наприклад, цвіль, яку спеціально вирощують для виготовлення сирів, камамбера чи рокфору, абсолютно безпечна. Але цвіль на хлібі, фруктах або йогурті може стати причиною серйозних проблем. У деяких видах плісняви містяться мікотоксини, небезпечні речовини, які можуть викликати отруєння, пошкодити печінку або навіть сприяти розвитку хронічних захворювань. Також у чутливих людей пліснява здатна викликати алергічні реакції від нежитю до утруднення дихання. А що робити, якщо ви випадково з'їли шматок продукту з цвіллю? У більшості випадків організм впорається самостійно. Однак, якщо ви з'їли багато або відчуваєте нудоту, біль у животі чи слабкість, обов'язково зверніться до лікаря. Щоб уникнути таких ситуацій, уважно перевіряйте продукти перед вживанням. І пам'ятайте, м'які продукти з цвіллю, як от йогурт чи джем, краще викидати повністю. Не ризикуйте своїм здоров'ям. Тож, будьте уважні та дбайте про себе, адже наше здоров'я починається з нашого раціону.